Всім привіт! Що робити, якщо ви загубили свої наушники десь вдома або в якомусь іншому місті? Що робити, як їх а, знайти? Ви знаєте, що є функція пошуку на айфоні, тому переходимо зразу до пошуку а, всіх застосунків. Тут натискаємо зверху. Ой, погано бачу. Отак. І тут пишемо в пошуку або локатор, або в мене в англійській версії Find, Find My, ось в мене знайшло воно. Ось так воно виглядає. Натискаємо сюди і, як бачите, переходимо, ось у нас тут девайси. Ось девайси наші. І тут всі ваші девайси. В принципі, у мене ось AirPods. І, звісно, перше, ми можемо використати звук. Не в усіх кейсах вони є. Якщо у вас є такі дирочки, то, в принципі, да, може звук відтворювати. Якщо ні, то, звісно, цієї функції у вас не буде, вона не буде працювати. Але є... А, продемонструю, як воно працює. Ну, все просто. Але є функція це знайти. І плюс-мінус воно, бачите, показує відстань до ваших навушників. Чим ближче, тим якби воно ближче і показує. О, знайшли, все круто. Тому я надіюсь, ви знайдете свої наушники і все буде у вас добре. Всім гарного дня!